Вже на зв'язку у нас є Анастасія Іванова, вона проживає в Стамбулі. Я так розумію, ми можемо отримати інформацію з перших вуст. Власне, що чути, що видно було, можливо, там з балконів або з вікон житлового будинку, де вона проживає. Тож давайте дізнаємося. Отже, пані Анастасія, вам доброго дня. Не доброго, звично ж, не можна так говорити, але все ж я вас вітаю в нашій студії.
Так, вітаю вас. Звісно, сьогоднішній день дуже важко назвати добрим. Я не так давно повернулася з України, де святкувала Новий рік зі своїми рідними і близькими. І сьогодні <laughs> якраз планувала поїхати до історичної частини міста, і слава Богу, що я цього не зробила. Насправді, скажу відверто, що дуже страшно. Мені сьогодні от навіть хочеться просто закритися у своїй квартирі і не виходити нікуди через те, що ситуація незрозуміла і, ну, виходячи з того, що я чую у новинах, є жертви, є загиблі, є ранені. Ситуація на даний момент з'ясовується тільки, але з того, що мені стало відомо в новинах, що причиною взриву була так звана, якщо переводити з турецької мови, жива бомба, то, мабуть, то був смертник. Але, ну, як ви знаєте, теж поки що жодна з сторін не взяла на себе відповідальність за скоєне.
Угу. Ну от ми знаємо, до речі, що, ну, я вже про це згадував, про те, що теракти вони були попереджені, зокрема, в 2015 році. Про це влада неодноразово говорила, і ми знаємо, що був вибух біля станції метро, і так само вибух в аеропорту Стамбула. Взагалі, в цілому, яка ситуація в Туреччині, в Стамбулі? Адже ми знаємо, що Стамбул є таким центром, мекою для туристів.
Так, ви знаєте, це дійсно... Це та картина, на сьогоднішній день ми бачимо картину, яку неможливо прогнозувати, розумієте? Навіть я, коли я користуюся громадським транспортом, відверто кажучи, інколи я просто ловлю себе на думці, що мені дуже страшно, бо я не знаю, чи доїду я додому. І це найстрашніше, найжахливіше, що може бути.
Угу.
Коли ти живеш у світі, в якому настільки нестабільна ситуація, що ти сам не знаєш, чи повернешся ти додому сьогодні.
Угу. А от ще стало відомо, що, до речі, паралельно, здається, от ці два інциденти вони трапилися в Стамбулі, що в районі Малтебе на азійському боці міста ще горить восьмиповерховий готель. Місцеві ЗМІ повідомляють про те, що кілька людей травмовані. Ну а причина пожежі наразі встановлюється. Втім, кілька свідків кажуть про те, що перед пожежею чули так само вибух, схожий на ну, спрацьовану бомбу. Можливо, вам щось відомо про це?
На жаль, мені про це невідомо, і я от зараз, спілкуючись з вами, також дивлюся інформацію в соціальних мережах.
Тому поки що не можу нічого сказати про цей другий вибух, але ну, картина, ви бачите, спочатку вибух в історичній частині міста, зараз в Малтепе, тобто незрозуміло, де буде наступний, і це дійсно це дуже страшно.
А ви взагалі знаходитеся географічно, ну, територіально далеко від епіцентру?
В азіатській частині, я знаходжусь в азіатській частині міста.
Ну, тобто, на власні очі ви не бачите, що там відбувається. А, це ж різні райони, так.
Ні, ні, на власні очі не бачила.
То центральне? Угу.
І дуже добре, що сьогодні я якраз не поїхала у історичну частину міста, хоча мені хотілося сьогодні відвідати якраз той район, але, слава Богу, я залишилась вдома.
Ну і ще один момент, все ж таки, от ми обговорювали вже з політологами в нашому ефірі, якийсь хоча б такий візуальний, але відтік туристичний є, чи все ж настрої вони досить таки в цілому помічаються, ну от з вашого боку, туристи веселі, їх не поменшало?
Ну, якщо говорити зараз на даний момент, то, в принципі, зважаючи на те, що новорічні свята були, то, <laughs> можливо, у самому місті і не так багато було туристів, як мені здається, да?
Угу.
Але мені, на мій погляд, найбільший потік туристів буде, чи планувався ось найближчим часом, найближчого місяця. А візуальну картинку, оскільки десь з кінця минулого місяця я просто прибула в Україну і повернулася не так давно, тому складно сказати. Але я не думаю, що потік туристів якось глобально зменшився.
Тобто ви говорите, що в принципі туристів не так було і багато, тобто те, що туристів з Росії поменшало, але туристичні оператори, вони говорять про те, що в принципі відбулося таке певне заміщення за рахунок європейських туристів. Це відчувається якось чи ні?
Так, абсолютно вірно. Ну, як мені здається, оскільки я, скажімо так, не досліджувала дане питання, але візуально так зовнішньо здається, що туристів не стало глобально менше. Ні, не стало глобально менше.